У місті Буськ також для діток організували цікавий табір. Як усе відбувалося там, дивіться далі.
Слава Ісусу Христу! Доброго дня, доброго літнього, погожого вам дня! У нас відкриття найкращого, найвеселішого, найбільшого табору.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Послух, він є більше, ніж піст. А послух дитячий – це теж послух, який єднає дорослих з дітьми. Тому що діти повинні слухати дорослих, а дорослі не повинні теж дратувати дітей.
Наставляй малого на добру путь, і навіть як постаріється, не зверне. Говорить нам книга Соломона, приповісті.
Ми придумали це, щоб ваше літо було трошки цікавіше і чимось воно було зайняте.
Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край.
Вишневий коло хати, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, матері вечерять ждуть. Сім'я.
Наша команда називається «Нащадки славних е, козаків».
Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Слава Україні! Слава нації! Україна!